День професійної підготовки з офіцерами-психологами було проведено в Національній академії Національної гвардії України. У заході прийняли участь офіцери-психологи військових частин Східного оперативного територіального об'єднання. Мета заходу – удосконалення психологічної роботи, підвищення ефективності заходів морально-психологічного забезпечення, здійснення психологічного супроводу службово-бойової діяльності особового складу військових оперативних резервів під час проведення антитерористичної операції. Відкрив захід начальник науково-дослідного центру полковник Ігор Приходько. Тема його доповіді – основні етапи системи психологічної роботи з особовим складом під час виконання службово-бойових завдань при проведенні антитерористичної операції. Розглянули психологи і практичне питання щодо експертних методів ретроспективної діагностики психічних станів військовослужбовця. Широкий спектр застосування даного методу дозволяє виявити глибинні психотравми, визначити способи і напрямки подальшого психотерапевтичного впливу, виявити спроби симуляції з метою уникнення подальшого проходження служби. Цей метод дозволяє ідентифікувати психічні стани військовослужбовців під час надзвичайних подій з метою уточнення мотивів вчинення. Серед розглянутих питань особливе місце посів майстер-клас зі способів купірування негативних психічних станів. Купірування негативних психічних станів військовослужбовців здійснюється через зняття неприємних фізичних відчуттів і відновлення дихання. Для цього використовують дихальні і фізичні вправи, які через напруження ведуть до глибокого розслаблення. Лейтенант Анастасія Дубяга дала рекомендації стосовно роботи з суїцидентами з використанням відеоматеріалів. В рамках даних рекомендацій вона ознайомила з основними симптомами та типами суїцидальної поведінки, зробила акцент на основні етапи бесіди з суїцидентами. По завершенню заходу було проведено круглий стіл з проблемних питань психологічного консультування військовослужбовців, які перебувають в зоні проведення АТО. Активний діалог та змістовні питання дозволили психологам найбільш ефективно не тільки розглянути нові методи роботи, а й поділитися власним досвідом.
Досвід психологічної роботи в зоні проведення антитерористичної операції, а також супроводження військовослужбовців, які мають поранення в шпиталях МВС України, дозволяє констатувати, що військовослужбовці Національної гвардії України мають неналежний рівень психологічної підготовки. Саме день професійної психологічної підготовки для офіцерів-психологів дозволяє їм визначити основні напрямки та актуальні проблеми психологічного супроводження військовослужбовців в екстремальних ситуаціях.